Дорогі друзі, вітаю! У нас з'являється ще один бюджетний автомобіль на майданчику. Це Ford Focus, дві тисячі п'ятий рік випуску. В свій час автомобіль приїхав з Німеччини. Автомобіль в кузові універсал, один і вісім бензин на дуже красивих легкосплавних дисках. Мішлен зимова гума шістнадцятого розміру автомобіль стоїть. Е, наклеєні дуже цікаві чорні накладочки. Е, плюс до всього йде в комплекті отакі два колеса. Це також у нас зимова гума е, Alpine Proven в непоганому стані. В автомобілі є момент, відкривається багажник у нас з кнопки на ключі. Це зараз я розкажу про його мінуси, а потім перейдемо до плюшечок. Із плюшечок є шторка в багажнику, ключі, набір інструментів у нас в автомобілі лежить тут. Тут все є, і буксировочний крюк, і балонний ключ, і домкрат є, і аварійка є. Автомобіль обслужено абсолютно все. Було виконане на початку цього року велике Т О. Загальна вартість усіх виконаних робіт, десь тут було написано тисяча двісті чи що, де воно тут було написано. А ось ремонт тисяча сто двадцять євро. Замінено було абсолютно все, тут все написано, все розказано. І обслуговувалась і ходова, мінялись свічки, антифріз, коротше, все-все-все. Форсунки чистились, прокладка ГРМ мінялась, лампочки мінялись і так далі. Розвал зроблений, фільтри мінялись, коротше, все абсолютно мінялось. Є деякі підфарбування на кузові несуттєві, але, в принципі, нічого страшного тут нема. Друзі, по ціні чотири тисячі триста доларів автомобіль зараз стоїть в продажу. Це ціна дуже класна для такого року, де для такого мотору. Є передні електросклопідйомники, електрорегулювання, туманочки, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів заявленого пробіга. Автомобіль має велике плюшечка автомобіля, це підігрів лобового скла, такі тени є, то зимою буде супер. Автомобіль має кондиціонер, п'ятиступенева механіка, досить акуратний, симпатичний текстильний салон. І задні дивани у нас в повному порядку. Задні вікна нам прийдеться трохи підкручувати. Але загальний стан машинки класний. Я вам хочу сказати, друзі, що дійсно в цю машинку бухнуто було дуже багато грошей. Хто візьме, не пожалкує, тому що з машинкою нічого робити не треба. Виглядає класно на дисках. Е, машинка універсальна, бо в кузові універсал, і повністю обслужена. Ми вас чекаємо на майданчику. чотири триста – шикарна ціна для цього автомобіля.